Розказати, як Антон після?
Давай, розкажи.
Аня!
Та я чую, бігу!
Шампанське Чернишову, живчик всім решта.
Обов'язково це встав ролик, щоб він знав, як я його люблю.
Змагатися разом зі мною серед юніорів вона вже не зможе.
За що ти відповідаєш? За велоетап?
Я, я ніколи, як завжди, ні за що не
Це ти знімав лежачих поліцейських?
Я зрізав, зубами згризав.
А як назад?
Назад ми домовились з Д Ф Т Г і місцевою владою, що ми не будемо повертати вже. Та ні, звісно, покладемо новенькі, гарненькі, поліцейські лежачі. Все буде чудово.
Звісно, локація хотілося б більш для глядачів зробити, але, мабуть, в зв'язку з умовами нашої країни наразі мусимо змагатися тут. Що, налаштовуємося? Скільки там залишилося?
Годинниками не пливем.
Не знаю, якщо чесно, вони там щось всі сперечаються.
Подивимось, як воно зайде. Я думаю, що тут головне більш, ну, правда, без, е, дуже обережно все проходити, бо дуже вузька траса, особливо тут на спуску, мені не подобається цей поворот, отут саме ближнє.
Я люблю спеку. Ну, резинки потрібні особисто мені для того, щоб швидко виконати стрибок на велосипед і одразу вставити ноги в велотуфлі і поїхати.
Скільки часу це економить?
Ой, ну кожного по-різному, але...
Плюс-мінус.
Ну, важко сказати, напевно, секунд. Ну, все залежить на якому етапі. Якщо просто одягати велотуфлі, бігти в них до кінця, це значно економить час. Ну, секунд двадцять, думаю, точно є. Якщо ми говоримо про Олімпійку, де ну, гонка триває дві години і двадцять секунд економії часу, то, може, здається, не дуже, але в якісь певні моменти це може відіграти велику роль.
Дуже красива велотраса. Наче десь у Швейцарії їжджу. Професіонали приїхали.
Професіонали, да. Оце еліта, еліта, елітні спортсмени.
І, Еліта.
Ілі, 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 Ну, розповідайте, як так вийшло, що ви стартуєте з елітою?
Застройщики. Да. А, тому що нас запросили, і Руслан тримає постійно рівень еліти, і так і буде.
Тому що...
Тому що ми сильні.
Тобто він, він тримає всю еліту в страху, да?
Да. Да, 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 да.
Не сказати, що готувався, дійсно, деякі питання там, але я люблю постійно приїжджати, стартувати. Триатлон – це щось, ну, неймовірне, тому я люблю це відчуття. Тому неважливо, в якій я формі буду, я завжди стартую і мені це подобається.
Запізнились, все не по плану. Давно я так швидко в транзитку не пакувався. Сподіваюся, що нічого не забув. Головне кросівки поставити.
Поставив, присипку взяв.
Чоловіки не користуються присипкою.
Президент Федерації триатлону України Богдан Михайлович, пан Богдана, пролунав державний гімн, і от зараз буквально там лічені секунди до старту. Як наші виступи на світово- світовій арені?
Ну, зараз дуже важко сказати, тому що в, в нас ще от якраз це є, в принципі, і відбірковий, але вже команда відібрана. От, на жаль, в нас на, плануємо тільки на чемпіонаті Європи, дорослому чемпіонаті Європи. Поки що планується єдина учасниця, це Єва Сорока. І це єдина спортсменка, яка, напевно, буде представляти Україну на дорослому чемпіонаті Європи, хоча вона ще на, на сьогоднішній момент цього року вона ще юніорка. Тобто це для неї буде такий великий, великий, <laughs> велике випробування.
Виклик, виклик.
Випробування. Так. На цих змаганнях це буде її перший старт на олімпійській дистанції. Траса дуже складна, так як мені сказали, трасу я не дивився, велосипедна траса. На жаль, на чемпіонат світу в нас ніхто не відібрався. От, і слідуючи, тобто ми, в принципі, тим стартом, напевно, будемо завершувати сезон.
Ви подивіться, яку ми красиво зробили локацію. Людям залишиться пісочок, діткам залишиться. Це ж тішить дуже, що вони вважають, що вони це для нас зробили, а вони ж для себе це зробили. В першу чергу. Це для естафети. Дякую.
То це вирішуєте, кому шампанське, а кому, а кому живчик.
А кому живчик, да.
Е, шампанське Чернишову, живчик всім решта.
Щоб всі знали, що Антон Блохін найкращий спортивний директор. Обов'язково це встав ролик, щоб він знав, як я його люблю.
Як ви відноситесь до цих от аматорів, які стартують по ПРО?
Був здивований, що у нас в команді професіоналів з'явився аматор.
З'явився якийсь аматор. Це у нас професійний коментар від Кирила Кривоноса, перший тренер збірної, збірної України.
У нас головного нема.
То як вам перспективи нашої збірної?
Опа, опа, щас, секундочку. Сошел с велосипеда. Линия посадки здесь. Теперь садись вперед.
Так, це у нас штраф, да?
Да.
Легендарний тренер Сергія Бадяка. Як взагалі вам Сережа? Як спортсмен?
Так вийшло, що привило любов до цього виду спорту, і він живе з цим, і це добре. Чому ні?
З початку війни у нас обрізалося декілька регіонів, які проводили змагання, і останні три роки приходилося проводити змагання тільки на двох-трьох локаціях. Тобто я дуже задоволений, що з'явилось у нас в Київській області ще змагання дистанція. Та я чую, бігу!
Люди у нас чемні, судді також намагаються бути чемними. Ми намагаємося, щоб учасники отримували задоволення від змагань.
Я не стартую через те, що ще мала. На олімпійську дистанцію мене, на жаль, ще не допускають, але якби допустили, я була б дуже рада взяти участь. Сподіваюсь, буде шанс за кимось поїхати і трошки <laughs> самої не їхати по тому космосу, я не знаю. Ну, я їхала в машині і виглядало сильно.
Як тобі брати участь в юніорських світових змаганнях і взагалі які перспективи ти бачиш українського триатлону в, на світовій арені?
Можу сказати, що це зовсім інший рівень, набагато серйозніший, набагато більше спортсменів і в них більше жаги, ніж у нас, я можу зауважити. У нас більше люди так ставляться. Легковажно, я б сказала.
А чому так у, у них таке відношення?
Думаю, через те, що е, за кордоном в Європі більше спорт поважається, і е, якщо ти займаєшся спортом, а тим більше на високому рівні, про спорт, то він більше поважається і даються різні переваги для спортсмена. В Україні, якщо ти спортсмен, це в більшості кажуть, що ти тупий, ти нічого не знаєш. В школі, наприклад, ну, мені мало хто взагалі, якось я от їхала на збори, і я сама змушувала вчителів, щоб я вчилася, щоб вони мені скидали якісь завдання. От до любої людини підійти, там в школі вчителі, ну, не знають ніхто, що таке триатлон взагалі і багато інших спортів. Хоча в Європі всі знають і взагалі спорт дуже поважається.
Чемпіонат світу.
Хотілося б менше <laughs> плисти до першого, бо я дуже довго якось було.
Але вийшов перший.
Ну, як завжди. Нічого не міняється.
Як тобі космос? Ти тут ніколи не стартував, так?
Е, я насправді ніколи не був тут навіть. В межах Київської області я не знав, що у нас можуть бути такі гори. У нас горки, горки, не гори, горки. Тому неочікувано, але я все-таки топлю за технічну трасу. Я топлю, щоб десь робили по містам, з розворотами, з поворотами, бо ми приїжджаємо потім на європейський рівень і губимося. Там, там нема таких трас, на жаль. Ми хотіли попрацювати з Льошею Астаф'євим, але я біг, я бачу, він зійшов, не знаю, що сталося.
Коли Олексій Астаф'єв, Льош, розкажи, чого зійшов?
Підйоми вставляють,
І треба бути явно готовими до цієї їзди. Ну, на жаль, я сьогодні не був готовий, хоча самопочуття було дуже добре, в принципі, на виході з води добре себе почував, зачепився за Віталієм, але просто якось момент просто виключило мене і все. Ну, таке життя буває, нічого з цим не зробиш. Вгору їдеш, а ти не можеш їхати, їдеш просто і нічого не можеш зробити. І ця безвихідність, і плюс так само накладувались минулі травми, я вирішив просто для того, щоб на перспективу зберегти хоч, ну, здоров'я своє, спину, стопи, ноги, я вирішив зійти на цій гонці. І рахую, що це було правильне рішення, в принципі.
Тут така траса, що тут, можна сказати, фактично індивідуальна гонка. Не треба ні технічними даними володіти, тільки сила.
Є топ вісім. Як я і планував, гонка вийшла рвана. А настільки я вважав, що я гарно плаваю, але вони просто метрів сто і всі upливли від мене, я один. Думаю, ну все, капець. На вело довелось працювати. Зібрали групу людей шість-сім. Працювали нормально, більш-менш. Перших наздогнати взагалі не виходило. Ну а біг вже вийшов. Біг вийшов рівний такий. В принципі, я одного тільки обігнав і все. Восьме місце. Надіюсь, я всіх аматорів не підвів, але це був, мабуть, перший і останній раз.
Перший і останній раз по, по профікам стартував?
Так, так. Та ну.
Дві Анни йдуть дивитися, як Антон пісяє в баночку. Оце допінг-контроль, як проводиться. Прямо перед допінг-контролем закидається допінг і пробують. А Дім, розкажи оце процедуру допінг-контролю, як вона відбувається і взагалі чому, чому до тебе звернулись, сказали, що ти взяти? Да. Чого до тебе
А, ну, а, так вийшло, що сьогодні брали перша, третя позиція, там четверта, у Антохи теж, хоча четвертий забіг брали, ну, виборочно якось беруть. Процедура як проходить? Заходиш у палаточку, вибираєш баночку собі там і робиш пісю.
Ну, коротше, пісяш. Да.
Пісяєш баночку, так. Все. Ну, складність в тому, що після старту ти взагалі не хочеш ходити по маленькому, ні, ні по якому.
Скільки ти випив?
Випив, зараз скажу, я випив каву пуск, е, стаканчик, е, півтора літра води. Ось.
І ще там щось масажував?
Е, масажував, так, є там секретні ці вправи, там масажувати собі низ животика, е, присідати, ну, все робив, щось допомогло, точно. Я це зробив. дев'яносто мілілітрів зробив. Це складно було.
Середня швидкість твоя з гори сьогодні яка була?
А, а я без велокомпу.
Ну, по відчуттям.
Години. По відчуттям, ну, блін, по відчуттям сотка.
Серйозно?
Ну, а, де, а десь, десь, я вважаю, що десь шістдесят п'ять, може там сімдесят.
Радий за нашого колегу Антона Літвіненка, який показав профікам, як це бути аматором серед профіків. І головне, я вважаю, що Ходика має приєднатися. Ось так.
Як тобі оця вся двіжуха з приводу того, що аматори стартують разом з, проф... з профіками, а профіки деякі іноді стартують з аматорами?
Почнемо з того, що <laughs> це таке смішне поняття. Я в, в темі цієї, ну, цієї читаю деколи дискусії, дуже цікаво, а, ну, розумієте, дуже хитке поняття, що таке профік, що таке аматор. В моєму розумінні, що людина, яка колись займалась е, професійно спортом, ну, не будемо називати конкретні фамілії, але скажемо, що він з мого міста рідного. Людина, яка колись професійно хоч займалась, ну, вона не може бути апріорі аматором, оскільки в неї досвіду просто там в рази більше, ніж того самого Антона Літвіненка, який, ну, буду вже казати, який займається там з тридцяти років. Тобто, якщо аматори хочуть стартувати з професіоналами, ну, раді Бога, як то кажуть. Ну, Антон побачив, що не так все гладко, як і є, як він думав. Тобто не так то і легко з нами стартувати, хоч всі, якби, я дивлюсь, аматори люблять дискутувати, як професіоналів вони нагибають, особливо на половинках, коли ніхто в нас під половинку не готується. Ну, виходьте олімпійку з нами. От Антон вийшов. До цього Нагорний вийшов, виходив в БНах з нами. Ну, вийшов, побачили різницю просто в рівні, що одне діло бачити сухі цифри, друге діло взяти просто і виступити.
Пані Анна,
Да.
ну як справа?
Ти мене ловиш завжди такі моменти, коли я не знаю, що сказати.